В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
9-й Іван Крамаренко, 31-й Андрій Лепеха, 23-й Володимир Медведєв. Авангард теж буде змагатися за трофей, за кубок престижу. Суперниками будуть Сейнтс, Сейнтс Юнайтед та Атлетіко Київ. Нікітов небагатьох небезпечних підходів до воріт суперника з боку Авангарду, не кажучи вже про гольові моменти. Зараз ворота порожні, Варчак до атаки підключився. Наприкінці осінньо-зимового сезону у дивізіоні Урбан ми ще обов'язково От завтра, коли Авангард буде проводити вирішальні поєдинки, буде боротися за трофей, Варчак впевнено забирає м'яч до рук. Об 11:50 ми спостерігатимемо поєдинок Гетьман Київ Южбор. Тоді, я впевнений, буде зовсім інший рівень налаштування, зовсім інший збір. Побачимо ми, зокрема, Олександра Шестерньова. Ну а тим часом ще один гол забиває Синдикат. Завоювання щонайменше медалей разом із Темп Юнайтед в рамках дивізіону Урбан. Щоправда, далеко не все залежить від Темп Юнайтед. Зараз удар по порожніх воротах. Мінеральних вод та Темп Юнайтед, тому закликаю вас залишатися разом із нашою онлайн-трансляцією. Ну і, звісно, не забувайте ставити лайки. Зараз ще один гол.
Зуміє посунути колектив Даніеля Бовсуновського вниз. Щоправда, напевно, значно важливішими для Авангарду будуть завтрашні матчі в рамках Різдвяного кубка, а тим часом ще один гол. Продовжується атака від Авангарду. Варчак. Варчак загубив м'яч, ворота порожні, Іллюк. Звісно, підсумкова позиція залежатиме від того, як сьогодні ще зіграють прямі конкуренти, але на медалі, навіть попри третю сходинку наразі, футболістам Syndicate не варто розраховувати. Ну а тим часом лунає фінальний свисток. Отож, вітаємо і Syndicate, і Авангард Київ із завершенням осінньо-зимового сезону.